Ось і підійшли ми до тої хвилини, коли у цьому залі зібралися депутати міської, районної, обласної ради на чудове зібрання. Адже історична хвилина через декілька хвилин має початися перша сесія об'єднаної територіальної громади, в яку війшли шістнадцять населених пунктів. Ви обранці народу. Ви маєте велику довіру народу. Перед вами велика праця. І то ми просимо, як завжди ведеться на Україні, наших священників благословити всіх нас в цю вирішальну мить.
І на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки.
Амінь.
Милосердний Боже, Отче і Господи, дай нам жадати всім серцем тільки того, чого потребує від нас Твоя свята воля. Життя таким, щоб ми могли робити все з Твоєї волі, і дай нам силу виконати Твої святі заповіді, і на всіх стежках життя нашого підтримай наші слабкі сили, Ми прославляли святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей милосердного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Джерело життя і святості, а також мудрості, споглянь на тут присутніх людей на цій сесії, які розпочинають нові діяння в Скалаті, щоб їхні, їхній розум був освячений Твоєю благодаттю, а їхні серця наповни Твоїми, дар, Твоїми, Твоїми дарами через Христа Господа нашого.
Твоїм, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас, за братів і сестер наших, що в окупації, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, за вдовиць і сиріт, калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твої потребують, за тих, що ослабли і похитнулись у вірі. Великий і всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам у святій Українській церкві Твої кращу долю, щастя і волю. А осяйна Твоїм милосердям Україна наша, слава Тебе, Тебе повіки. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю.
Ми знову йдемо до Тебе в цій молитві в ім'я Ісуса Христа і просимо Твого благословення, Господь. Ти бачиш ці, цей вибір народу, Господь, цих депутатів. Ти бачиш їхні серця, Господи, вони також хочуть зробити все від них можливе, щоб в нашому краї краще жилося, щоб в щоб в нашому краї був мир, був спокій і достаток, Господи. Ми Тебе просимо, благослови їх мудрістю, благослови їх, Господі, знанням закону, благослови їх знанням Слова Твого, Господь, щоб вони, опиравшись, Боже, на закон держави, найперше опиралися на Слово Твоє. Твого благословення на це наше зібрання і на наш край, а усьому нехай Тобі буде слава Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, дорогі в Христі, браття і сестри, я тільки два слова, щоб не затримати вашу увагу. Я хочу сказати словами великого українського Мойсея митрополита Андрея Шептицького, який в свій час сказав такі прекрасні слова. Не набором пустих голослівних слів, а тихою невтомною працею любіть Україну.
Потрібно дійсно тяжко працювати, бо ви бачите, який зараз час трудний. Тому тільки з Богом по життю, з Божим благословенням, з добрим прикладом наших славних предків, пам'ятаючи про їх отой великий вклад у, для того, щоб Україна наша воскресла, щоб народ нас віджив. Тому хай Бог благословить вас на таку працю. Благословення всемогутнього Бога в Тройці святі єдиний, нехай зійде на вас, слуги Божі і слуги народу. І Господь дасть вам силу працювати невтомно в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
На дії на протязі цього військового періоду в нашій державі. Під силу, тому що з нами Бог. А друге, що хоче наш український нарід, це зміни. Е, тяжко говорити про ті зміни, тому що вони ніяк не даються. Але частково це в ваших силах. Хай Бог вам допоможе. Адже ви обранці того народу, який хоче миру і змін. Хай Бог вас благословить. Благословляємо всіх. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І Син.
Скалат. Тобто, якби підкреслюю, що для жителів Скалата і околиць має бути Пан Бог, Господь Бог. Бажаю вам від всього серця, щоб на першому місці ви завжди ставили Господа Бога, а все решта буде на своєму місці. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Дякую. Дуже щиро дякую.
Щоб в нашому краї, знаєте, найперше ми чули сміх дитячий, щоб ми чули сміх чоловіка і жінки, щоб ми чули радість на наших вулицях, щоб менше було смутку. Часто люди, ми, як живучі на цій землі, ми хочемо, щоб ми мали достаток і задоволення в нашому житті. Ви знаєте, Бог нам посилає те, що ми маємо, і дякуємо Богові за те, що ми маємо. І я надіюся, що я е, надіюся на те, що ми будемо працювати разом. Ми будемо найбільше прикладати зусиль, щоб наші люди, Скалатчина, не просто Скалат, але вся Скалатчина, всі шістнадцять сіл і Скалат разом, щоб ми, знаєте, могли разом, коли то знову зібратися і подякувати Богові, що Бог дав нам мудрості, що Бог дав нам, знаєте, оцієї мудрості в Ісусі.
Я хочу оголосити хвилину мовчання. Ми два роки пройшли тяжкий шлях. Ми пам'ятаємо Майдан і загиблих на Майдані. Нам кожний день несе втрати. І кажуть двохсоті, а я казала президенту, то не двохсоті, то наші діти, то наші сини. Дякую.
Миць Ігор Несторович, Волянюк Любомир Теодозійович, Штогрін Ігор Богданович, Пашкевич Дмитро Романович, Магмед Софія Михайлівна, Гоцалюк Роман Петрович, Іщук Микола Володимирович, Пилипів Олександр, Олександра Тадеївна, Заболотна Наталя Дмитрівна, Паляниця Ярослав Андрійович, Касьян Флоріан Григорович, Свяшко Іван Михайлович, Музичка Володимир Мар'янович, Люба Надія Володимирівна, Кец Роман Михайлович, Лейчич Володимир Васильович, Голик Анатолій Богданович, Мудрий Михайло Любомирович, Сарабун Сергій Йосипович, Фойт Ігор Михайлович, Гирон Михайло Романович, Костюк Володимир Петрович, Гончарик Ольга Ярославівна, Качур Микола Павлович, Китай Люба Григорівна, Касьян Василь Володимирович. З чим я вас вітаю.
Обраний.
У нас зареєстрований Савончак Василь Петро, Петро Васильович.
Проголосуйте до відома.
Інформацію прошу проголосувати і прийняти до відома. Хто за то, прошу проголосувати. Після чого я сили, наснаги працювати на благо нашої громадської, нашої скалатської громади, щоб вся ця громада процвітала і хай вам Бог помагає. Спасибі за увагу.
Я вас вітаю найперше. А це ключ від нашого міста. Він тяжкий, та як та ноша, яку ви взяли на свої плечі. Але якщо у вас буде дружний колектив, якщо буде нормальна праця, то цей ключ стане ключом від сердець людей, які проживають на Скалатчині. І дай Бог, щоб через п'ять років вони за вас так дружно проголосували, як ваші Остапі. Прошу.
Щоб ми в першу чергу вболівали за інтереси нашого краю, вболівали за інтереси, інтереси нашого народу, відповідно будували нашу країну в нашій території, що буде називатися Скалатська міська об'єднана територіальна громада. Дуже вам дякую, що ви, кожен з вас згодився стати лідером, стати керівником, стати тим першопрохідцем саме тої власне об'єднаної територіальної громади, тому що справа нелегка. Майже все по-новому.
Майже все по-новому. І тому нам прийдеться пробивати той шлях. Десь, можливо, крок вперед, два назад, але доведеться йти і пробивати цю дорогу, що називається, що ми вже вільні, ми стали новою об'єднаною територіальною громадою, яка має більше повноважень. Надіюся, що ми будемо працювати як одна команда, як одне ціле. В одному напрямку ми дивимося. Так, ми будемо помилятися, як я вже казав, ми будемо сперечатися, ми будемо обговорювати всі питання, але ми маємо зрозуміти одне. Ми будуємо щасливе, добротне життя на нашій територіальній громаді. Відповідно, нам довірене кермо цієї нашої справи, нашої громади. Я хотів би, щоб ви дійсно, дорогі депутати, віднеслися до цього серйозно. Я знаю, що ви це будете робити, тому що кожен з нас тут живе, кожен буде ходити по тих вулицях, кожен буде бачити, а що я не побачив, що я не замітив. Любові, миру і злагоди і добра між нами, щоб ми дійсно розуміли один одного, співчували, підтримували і допомагали. Як ми побудуємо, як ми зробимо, як кажуть, як постелиш, так і виспишся. Давайте для себе і для нашої громади будемо стелити добру, щасливу дорогу. Хочу подякувати її колективу, хочу подякувати всім сільським радам, які до сьогоднішнього дня несли тягар місцевого самоврядування, несли цю добру справу, що треба таки тут на місцях будувати Україну. І найперше дійсно в лиці Наталії Михайлівни всім сільським радам, всім органам місцевого самоврядування тут на місцях подякувати вам. Дякую, Наталія Михайлівна, що ви дійсно почали цю реформу. Для декого вона дуже незрозуміла, вона важка, е, думає, що ми йдемо в тупік. Ні. Ми в тупік не йдемо. Ми маємо можливість на великі широкі простори. Вам, як жінці, просто хочеться подякувати в першу чергу як мамі. Тому що переживали, турбували навіть у ці моменти, останній тиждень підготовки до сесії, як завзято бралася Наталія Михайлівна за всю цю справу. Я вам просто дуже дякую, що ви підтримуєте, допомагаєте не тільки мені, а всій громаді, яка живе тут, буде жити в об'єднаній територіальній громаді. Хай вас Бог благословить, хай вам Бог допомагає ще в подальшій праці, в подальшому вашому житті.
Дякую.
Щастя, здоров'я, любові, натхнення, всього найкращого.
Дякую. Дуже дякую. А я дякую депутатам міської ради, тим депутатам, які, в яких сьогодні закінчена каденція, і може вони одні вибрані, другі не вибрані, але те все, що зроблено в місту, то зроблено їхніми руками, то зроблено їхнім розумом. Я дякую працівникам Скалатської міської ради, з якими пройшла довгий, довгий шлях. Адже з деким ми працювали ще за радянських часів у тій міській, що просив Соломон у Бога розуму.
А до того здоров'я, щастя, успіху і для громади всієї багато грошей.
Дякую за те, що ви вже готові з нами працювати і будете дійсно відстоювати інтереси нашої громади. Я хочу подякувати нашим районним депутатам. Дякую, що ви прийшли, що ви будете дійсно теж знову ж таки відстоювати інтереси нашої громади. І ми спільно великою командою будемо будувати наш край таким, яким ми хочемо бачити його всі. Якщо ми його хочемо бачити гарним, то робимо гарні справи. Якщо погано, відповідно, ми будемо робити погані справи. І учасники АТО, хлопці, повірте, що
Дякуючи вам, ми сьогодні живемо в мирі.
е, правду, я вам скажу таку річ, що доводилося з хлопцями деяким говорити, просто плакав, перед ними сльози ставали тільки через їхню мужність. Знаєте, ми тут все робимо, але, але дехто робить справу, яка стосується чисто смерті. Низький вам уклін, хлопці, за те, що ви не побоялися.
Хочу, по-перше, подякувати всім головам сільської ради, всім священникам, волонтерам, в першу чергу підприємцям, які нам дуже допомагали, це підприємці Щедрої Ниви, Золотий Жайвір, Андріїв, Кар'єр Городниця, волонтерам Савончак, Васьків, Ваврикович, Сарабун і Ігор Фойть, Лебідь Наталя. Я по селах не знаю, я просто по Городниці говорю, але я від, від всіх воїнів АТО хочу подякувати. І всім людям, бо люди теж підтримували нас в тяжку хвилину, збирали хто що міг, хто що то. Ну, я, я не філософ, я балакати не вмію, просто кажу так по-хлопськи. Так що дякую вам дуже щиро. І владі кажемо, щоб влада не забувала, що ми є, і що там є хлопці. Якщо треба буде владі допомогти, ми поможемо, але як влада буде нечемна, ми і владу можемо, можемо владі допомогти. Я кажу, так як, так як воно є. Добре, дякую, ми не будемо вам затримати. Ще одна в мене просьба до нових депутатів, щоб створили такий фонд. О, я ще забув. Ще хочу подякувати спілки ветеранів афганців. Вони нам дуже багато допомагали. Був такий в мене афганець, приїжджав з Херсону, шістдесят сім років, без ніг і без пальців на руках. І то людина, яка сиділа під ЦУМом в Херсоні і збирала гроші, і приїжджала до нас. То теж.
Часів це, напевно, одна я. Я пережила, я працювала дуже, ну, з багатьма головами, але з вами найдовше. Щиро дякую вам за співпрацю всіх своїх працівників, що ви нам, ну, допускали все, але саме найголовніше, що ви були все з нами, все нас підтримували, все нам допомагали. Щиро вам дякую.
І я вам дякую. І я вам дякую. Дівчата.
Сільською радою приніс з собою святе письмо, яке мене, мені постійно було на столі в мене. Я сьогодні теж захочу, хочу зайти на роботу в Скалатську міську раду з святим письмом. І ставлячи тут руку, я вже давав присягу як державного службовця, але я сьогодні даю обіцянку як людина, як християнин. Просто бути перед вами чесним, відкритим. Робити все можливе, що це можливо від мене. Ну, бути порядним, звичайно. Коли щось не так, я вже прошу пробачення, тому що ми люди недосконалі, ми завжди помиляємося. Але прошу в цих помилках мене поправляти, щоб я їх надальше не робив. І, звичайно, щоб ми спільно один одного підтримували і робили добру роботу. Повірте, ми сьогодні почнемо дуже велику, дуже велику добру роботу. Це є шанс зробити, як я ще казав Наталію Михайлівну, вернути Скалатський район, колишній Скалатський район, який був сильним. І я вже був на декількох нарадах і так і кажу, Скалат має великий шанс бути найкращою громадою. Тому давайте, я вас дуже всіх прошу, щоб ми не втратили, втратила Україна свої шанси ще з дев'яностих років. Ми сьогодні маємо шанс великий бути самодостатньою, багатою, добро, такою добротною громадою. Все, що від нас залежно, я це зроблю. Хай вам щастить, дякую. Ого, важкі. Всіх вас двадцять шість, всі присутні. Приємно. На майбутнє, надіюся, знову ж таки, завжди бачити всіх присутніх на кожній нашій сесії, щоб ми могли плідно працювати і давати результати нашої спільної роботи і праці. Значить, порядок денний у вас розданий.
Відкрий. Відкрий сесію.
Прошу. Ага.
Відкрий сесію.
Так, давайте сесію, першу сесію сьомого скликання оголошую відкритою.
Хто за?
Хто за, прошу проголосувати. Так, Кажу. То треба. Так, значить, порядок денний розданий вам перед вами. Зачитувати не буду, думаю, що ви вже ознайомилися. В кого є...
В одинадцятому пише про тимчасовий склад виконавчого комітету, а в пункті дванадцять про затвердження на посаду. Тому я пропоную, якщо тимчасовий склад виконавчого комітету, так і тимчасовий виконуючий обов'язки на посаду керуючого. Прошу мене підтримати.
Так, дозвольте пояснити. Будуть виконуючі, виконуючі обов'язки сільські голови, ми їх сьогодні, якщо тут ви читали, будуть переведені в виконуючі обов'язки старост. І вони вже автоматично будуть в складі виконавчого комітету. Значить, виконавчий комітет вже починає діяти, працювати, оскільки ну, голови вже реально з завтрашнього дня вже будуть виконувати як обов'язки старост сільських територій.
Тільки всього на
Для того, щоб функціонував, для цього потрібен нам секретар, який би міг.
Питання зняті. Можна ще два слова?
Так.
Панове, я перепрошую, що я втручаюся, але відносно тої, того документу, який ми одержали, старости мають право вчиняти нотаріальні дії, тому що вони члени виконкому. І того виконком, кого ви хочете, розумієте? Вам навіть дається можливість.
Я зрозумів, давайте. Я зрозумів, давайте. Ми можемо зараз.